Господи Боже наш! Помилуй спаси Україну. Господи, Боже наш! Помилуй спаси Україну. Господи, Боже наш! Помилуй спаси Україну! Господи, Боже наш! Помилуй спаси Україну. Господи Боже наш! Помилуй спаси Україну! Господи, Боже наш! Помилуй, спаси Україну, Господи, Боже наш! Помилуй, спаси Україну! Господи, Боже наш! Помилуй, спаси Україну! Господи, Боже наш! Помилуй, спаси Україну! Господи Боже наш! Помилуй, спаси Україну! Господи, Боже наш! Помилуй, спаси Україну, Господи Боже наш, помилуй і спаси Україну. Благословення Господню, його захист нехай буде з усіма вами, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.